Доброго дня! Зараз покажу вам будинок з земельною ділянкою двадцять шість соток на ближніх Вінницьких хуторах. Цей будинок може бути цікавим як для приватного домоволодіння, так і для забудовників, які знають, як вигідно використати цю площу земельної ділянки. До того ж, місце дуже, наголошую, дуже-дуже зручне.
Дане будинковолодіння складається з двох будинків на ділянці. Один з цих будинків на два входа, також є гараж. Земельна ділянка рівна, приватизована, загальною площею двадцять шість соток з зручним під'їздом. На ділянці є також молодий доглянутий садок. Також тут є господарські будівлі, сарай. Ось основний будинок. Кожна з частин будинку складається з двох кімнат та кухні. Опалення газове, є всі зручності, двоконтурний котел, підігрів гарячої води та опалення. Вода є в будинку відповідно. В другому будинку, який знаходиться на ділянці, також є всі зручності та двоконтурний котел.
Якщо вас зацікавив цей об'єкт, телефонуйте, з радістю покажемо.